Привіт, друзіки! Сьогодні з вами я, Віра. Ой. І сьогодні, як ви бачите, я буду грати в ці змійки не щоб здолати боса, а просто для інтересу. Щоб ви бачили, я тут така м, з новим скінчиком, я король. О, золота охота, yes! Yes, yes, yes. Золота охота. Yes! Люблю золоту охоту. О, я король. Я- Ай. З неї монетки випадають. Ні. Нічого, друзі, наступного разу пощастить. Вау, якийсь скін. Я його, на жаль, не можу купити, тому що він за рекламу. Оп. Все швидше і швидше воно починається рухати.
We listen to you, and that's why I'm here to share a hack on how to play with the jelly texture of Paper dot I O two, which will help your character reach one hundred percent of the map faster than ever before.
О боже. О.
First, choose the burger skin from the skin shop. It has the best feature to
Просто вимкну звук. Ну, дивитися цю гру інтересно, але не прикольно. Насправді Пончик так не робить таку начинку. І Тхора отримати неможливо, чи як його там. Якщо там написати, ну, Тхора, Тхора, чи як його, не знаю. Коротше, реклама майже пройшла. Оп, хрестик, хрестик. А. Так, що ж. О! Так, я король, я король, я король, я король. Я не знаю, як вони так швидко собі набирають. Більше, напевно, вони якісь читери. А, вони, вони ж боти точно. Забула, вони ж боти. Нереальні. Якщо що, мене може з'їсти король, і це буде дуже добре, бо я зможу купити тобі, собі там щось прикольне.
Може, а у мене діамантиків не більше. Не менше, с- не, не менше тридцяти. Нет! Во... Ох, який він! Не буду ще сказати це слово, бо, бо якщо я це кажу, бо мені тільки шість років, а я його знаю вже. Мало часу, кажу, мало. Дуже мало. Не менше, не менше. Знаєте, друзі, ми будемо грати в іншу гру. В Super Bear. Господи, боже, боже, я, я просто не можу. Я просто не можу. Я просто. Я просто не можу. Oh my God. А, Super Bear. тридцять два ведмеді є. Ага, у мене топір в голові. Топір, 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 топір. Я не кукнулась головою. Що, що, що? Ви кажете, що, вас щось, що вам щось сумно? Окей. Ведмедики кажуть, що їм сумно. Отже, ми підемо на дискотеку, щоб... щоб... А! Я казала в дискотеку, а не, а не в воду. Алло. Так я ще й води боюся. Тому що дуже страшно в воді. Розумієте, там рибки, а я ненавиджу рибок. Бо я минулого разу була на рибалці. І знаєте, скільки я риби наловила? А, я боюсь води, я боюсь води, я боюсь води. Я боюсь води, я боюсь води, я боюсь води. Я боюсь води, я боюсь води. А. А, нет, нет, капець. Я ненавиджу воду, я ненавиджу воду, я ненавиджу воду, я ненавиджу воду. Пліз, пліз, пліз. Зачекай мене. Пліз. А бачите, я вчасно, я, я так вчасненько. Бачите ту стільки? То наш шлях. Yes! Я стала, я стала на світі.
Але не цього я ведмедика хотіла послухати, а... А це моя музика. Хоча я знімаю тільки ночі, тож я буду слухати Нік Берн. Тут можна попригати. Але нам щас не до ігор. Ладно, я шучу, нам щас не до ігор. Бо що? Ми ребенки? Нет. Ладно, не буду. Ми ребенки, але нам не треба так багато займатися цими танцями. Ну, гімнастика це дуже мож- важливо. А зараз ми будемо, будемо, вгадайте що? Вгадайте що? Саме що? Одне. От саме одне, але ми можемо зайти в цю площу. Я не знаю, що це, це пустеля чи що. А, да, це пустеля. П'ю. А я думала, це, це пісок. Просто пісок. Боді, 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 боді. Я чисто ненавиджу бути самою. Бджола навіть за мною не встигла. Сюди вже трішки піти. Я знаю. А, я боюся цих. Я боюся цих ведмедів, що вилазять з піску, я їх просто нереально боюсь. Бачите оці штуки? Це саме ті ведмеді. Я їх дуже боюсь. Розумієте, вони дуже такі страшні, так дуже страшно спавняться. Наче, наче розумієте, як ото в фільмах, наче нічого не було, а потім так появляється і так. У-у-у. О! Нет! Боже, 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 я налякалась. Слухайте, друзі, може сьогодні е, хватить, тож е, бувайте, з вами була сьогодні я Віра. Е, Всім до зустрічі. Сподіваюсь, ви не вбиваєте ведмедів. От сам мій ведмідь вбив себе. Не вбивайте, друзі. Сьогодні я дуже перелякалась. Боже, боже мій, сьогодні дуже перелякалась. Капець.